Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ось сьогодні чергова риболовля. Минуло вже майже неділя, коли я був останній раз. Думав я, думав і все ж таки <laughs> надумав я сьогодні ще приїхати раз на цю водойму, де були мої минулі риболовлі. Хочу спробувати ще на цих місцях. Я впевнений, що тут щука є, просто треба дочекатися її вихід. На календарі зараз вже початок листопада, вже така рахується пізня осінь. Ну і будемо пробувати. У мене сьогодні так, планую тут перебачити пару годин, 3-4, потім провідати ще такі нові місця. Ну і на закінчення ще піду на ріку. Тож, друзі, бажаю всім приємного перегляду, давайте будемо розпочинати. Так, починається якась хвилька, це може вже і на краще. Хоча вітер південний. Так, одразу розкажу про снасті, на які ловлю, так як ви мене запитуєте. Спінінг BFT LIZZARD до 200 грамів, ріст 2,59.
Класний спінінг, ну, в Україні у нас його немає. Я замовляв за кордоном. Катушка, тестую другу рибалку, це від Westin W4, дуже вона мені, ну, сподобалася, шикарний виліт. Плавний хід, ну, ще класна, легенька. Дуже довольний нею, що я її це маю. Шнур також від Westin W4, 13-жильний, теж тестую. Дуже він мені також сподобався, ну, виліт шикарний. Круглого січення, міцний, воду не п'є, ну, взагалі рука сухенька, зараз в холодну пору це взагалі, ну, супер такі шнури. До того я користувався, у мене були, ну, і є Power Pro, 4-жильний і 8-жильний. От 4-жильні, я вам скажу, що для холодної пори він дуже сильно воду п'є. Рука мокра постійно. Але він міцний, от для літом тако, для закорячених місць це взагалі супер. Ну і восьмижильний маю. Він же воду менше п'є, ну, можна сказати, що не кидає. А так, з таких шнурів, яких я мав, ще класний був від Берклі. Назва точно не пам'ятаю, можу помилитися, якось Firebraid, Trace, Fireline Tracer Braid, по-моєму. Такий зелений і з чорним. Він іде, їх в наявності нема зараз в Україні. Ну, він досить такий бюджетний шнур. Навіть брешу є в наявності, але в розмотці, по-моєму, 1000 метрів чи скільки там, ну і ціна там, звичайно, така, ну, скажімо, велика. А так ще класні цей шнури, це є ще від Saltiga, ну, але там також цінник дуже високий. І їх у нас практично, та їх і немає у нас в Україні, хіба десь замовляти через якогось там, ну, через якусь людину, яка в Японії бере товари. А так оцей шнур мені <clears throat> дуже сильно зайшов. Ну, я собі ще, так як я говорив, я поміняю собі, ще поставлю на Транкса, на Абу Гарсію такий шнурок. Але це вже в наступному сезоні.
Так, друзі, 12 година, приходжу вже я від цього, від водойми нижче, йду зараз на ріку. Ставлю такого болтіза 21 см, підгрузка 10 грамів. Пробуємо ще тут. І такі важкодоступні тут місця. Скільки десь 4-5 таких місць, де можна ловити і все. Далі дерева обвищені цим. Незручно таким спінінгом довгим. Але я от, не знаю, я довгі спінінга люблю. Коротишами я взагалі. У мене колись був у 2010-му, по-моєму, році саме перший мій джерковий спінінг, по-моєму, називався Salmo Aggressor Jerk. До 100 грамів, там ріст був 1,98 м, по-моєму, чи 1,88 м, точно не пам'ятаю. Ну, взагалі він мені не зайшов. Там пару <laughs> рибалок я його продав. Закид взагалі не цей, недалекий. Ну. А от довгі спінінга це супер. І з човна, і з берега. Хтось там може сказати, що з човна довгими спінінгами недобре виважувати рибу. Не знаю, мені все добре. Якщо ви берете рибу якимись там лілгріпами, руками, це, ну так, це я не заперечую. Там у мене є на то підсак, я рибу підвів, підсак забрав і все. І ніяких проблем. А тут десь можна і присісти, і так кинути довгим спінінгом, якщо дерева. Йду я швидше на ріку, може там щось, якусь покльовку одержу. Тут я рідко рибачу, тут і місця потрібно на водойму знати, де якісь перепади є, де є якісь бровки, де це, де може риба стояти. А я так кидаю ніби. Ну як, ну я рибачив тут, але глибину приблизно знаю, але все одно. Шкода, що мені цю осінь не вдається з човна поплисти. Немає як доставити. З човна би, ну, набагато легше би було спіймати якусь хорошу трофейну рибу. І взагалі би якісь покльовки отримувати. Човен це є човен. Я надіюся, як Бог може дочекати в наступному році. Все буде добре, все вже осінню ніякої берегові риболовлі. Тільки човен. Хоча з берега теж можна спіймати трофей, але це важко. Моя з берега найбільша щука це 6 кг 400 грамів була.
Йдемо, друзі, на ріку, йдемо туди пробувати. Тут я бачу, тут з того нічого не буде. Так, ставлю цей Westin Swim, але тихий, Silent. 12 см, суспендер. Тут на цій ріці, от на тихі, оскільки я замічав, на тихі джерки краще щука бере. Я колись тут успішно дуже ловив на цей, на салмослайдера. Зараз вже жодного немає, пообривав вже все. Фу. Взяла на такий свімчик, друзі. Ну невелика, ну, але що зробити? Я вже пробую різні приманки. Різні. От вдалося тепер аж на цей, на свімчик розловити. Супер. Ось зустрів знайомого щойно і взяв у нього такий джерк свімбейт. Це мій, я йому колись був дав, щоб він половив. Це <laughs> років у нього вже десь, не знаю, з 12, напевно, <clears throat> може і 15. А ну, хтось може знає, що це за такий джерк. По-моєму, я брав це або River to Sea може бути, або може щось Rapala, я вже точно не пам'ятаю.
Поміняю трійники і можна пробувати. Так, поки <clears throat> не клює, просили мене, щоб я показав, як налаштувати мульт. Ну, це я так, як я собі налаштовую. Допустимо, ви купили мульт, перша ваша рибалка, відкриваєте центробіги, включаєте спочатку 3. От включили ви 3. Тут є з позначками такими, можна так як Мерседес іде значок. Все, включили ви 3, кришечку закриваєте, закрили. Далі осьовик. Берете осьовик, закрутіть його повністю. Закрутіть повністю, а потім так 1, 2, 3. Ну, чуть-чуть відпустіть його. Також фрикціон має бути затягнутий. Вже коли ви рибу підсічете, вже подивитеся, що там буде якась велика трофейна риба, тоді ви вже, ну, попустите його. І також після кожної риболовлі фрикціон відпускайте, не тримайте його зажатим. Чуть його відпустили і все. На слідчу рибалку приїжджаєте, фрикціон закрутили і все. При закидах відкриваєте клавішу, ставите палець на шпулю і робите закид. Закид має бути плавний, не такий, як спінінгом різкий ви робите, а маєте плавно. Заводите приманку за себе і легенько кинули. Краще от пальцем призупиняти, коли приманка вже падає на воду, пальцем поставили на це на шпулю, приманка впала. Але коли ви позатягуєте осьовик, добре, вона не буде все одно вам розкручуватися, не буде перебіжки. Але закид не буде далі. От собі день-два покидайте так, а вже там в наступній рибалки ви собі вже включите там два центробіги, попустите ще собі осьовик трішки, вже дивитеся від приманок, дивитеся від погоди, чи вітер вам в обличчя, чи проти вітру ви кидаєте, чи це. Коли вітер, ну, вам в обличчя, осьовик докручуєте більше, щоб не було перебіжки, шпуля, щоб не розкручувалося. Немає нічого складного, покидаєте раз, другий і все. Також після кожної риболовлі катушку ставте просушити, не лишайте її десь там в сумці, чи де ви там, ну, чи десь у прохолодних місцях. Краще її, от я собі знімаю кришку, витягую шпулю, так чуть-чуть просушив, зібрав і все. Так катушка буде, ну, довше вам прослужить.
Ну, друзі, і все. Я вже вирушив. Закінчилася на сьогодні моя рибалка. Я вже навіть не знаю, що говорити. Скільки виїздів і все марно. Ну, не вдається спіймати якусь хорошу залікову рибу. Десь де-не-де такий шнурочок летить і все. Вже різні приманки, різні глибини. Не знаю. Слідуючу риболовлю я вже сюди їхати точно не буду. Я вже десь виберу десь інакше якесь місце. Знаю, такі відео не цікаве з такими шнурками, але вже опублікував. Тож, друзі, не буду вас затримувати. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Бувайте здорові, нехай вам щастить. Зустрінемося вже у наступному випуску.